Вітаю YouTube у апарата Ден. І ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося ось такий пакуночок з синглами, який нарешті доповнить мою колекцію по Batgirl. Такий невеличкий вам спойлер. Ці комікси частково я передзамовив, частково купив інстаграм-аукціончику WTF Comics Аукціон. Там я час від часу купляю, старожили каналу знають про це, бо не раз показував, що мені приходить від цього інстаграм аукціончика, інстаграм-магазину. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Що на рахунок самого пакування? Начебто все запаковано добре, але є маленький нюанс. Якщо я не помиляюся, тут має бути біля 10 синглів, навіть більше. І коробочка ніби трошечки випирає. Сподіваюсь, вони доїхали добре, бо все-таки, знаючи специфіку коробок нової пошти, сюди краще більше 10 синглів не запаковувати. Але у мене з цим продавцем з Одеси не було ніколи проблем, тому, сподіваюсь, все з синглами буде добре. Давайте відчиняти. Круто! Уі! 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 Так що я погарячкував, запаковано і справді дуже-дуже добре. Ось пакетик з синглами. І за упакування і зм'якшувальні елементи окремий лайк вподобайк. Давайте швиденько приберу. Повернемося до синглів. Знову Інстаграм, магазинчик, Інстаграм, аукціончик WTF порадував мене пакетиком. Завжди круто, коли замість стрейчу продавець додає пакетик. Так зручніше, так сингли менше труться один об одного і в більш кращому стані приїжджають до власника. Не можу не порадіти з цього приводу, тому давайте починати. І перший Single це у нас Batgirl номер 32. Як я вже казав, я цим пакуночком, цією посилочкою дозбираю повністю Run Batgirl по New 52.
Непогана обкладинка. Не супер-пупер, але в колекцію піде. Всі відомості про цей випуск буду виводити з цього боку. Традиційно. Також старожили каналу про це знають. Наступний це у нас Бетмен. 135 випуск. Це новиночка. Який це у нас місяць? Не пам'ятаю. Обкладинка від Джорджа Хіменеса. 135 випуск, але по факту 900. Це якщо брати загальний ран Бетмена з першого номера Бетмена, який вийшов ще в 40-х роках. Обкладиночка прикольна. Це, якщо я не помиляюся, починається арка Dawn of Dc. Після цієї арки ран Бетмена призупинився, бо глобальна подія в Dc відбувається. Йдемо далі. Це у нас Batgirl, 34-й випуск. До речі, стан синглів я так і не дивився з тими першими, ну мені він в око кидається, що дуже добре. Ну, тут має бути все добре, але всяке буває. Тут, на жаль, трошечки кутик, але знаючи нюанси. Ну, до речі, смішно, що сингли по Batgirl будуть в кращому стані, ніж більш сучасніші випуски. Поки що так і відбувається. Ну, але це, я розумію, не вина самого продавця, це так воно приїжджає іноді з Америки. 31 номер Batgirl. Якраз має плашечку 75 років персонажу Бетмена. Наступний це 33-й випуск Batgirl. Також він має цю плашечку. Обкладинки мені тут, чесно кажучи, не дуже подобаються, але якраз цих пару штук мені не вистачає, щоб закрити повний ран Batgirl. Повторюсь. Annual. Другий номер. Другий annual. Це у нас червень 2014 рік. В колекцію. Наступний Single це у нас Batman 134 випуск. Непогана обкладинка, але не найкраща. Тут я трошечки вам заспойлерів. Batman and Joker The Deadly Duo. Варіантка від Джока. Дуже вона мені подобається. Просто кайф. В колекцію взяв по передзамовленню. Так, давайте ці ми поставимо так, щоб було цікавіше.
Наступне це у нас вже Batgirls, 16 номер, варіантко до Міжнародного жіночого дня. Мені воно дуже сподобалося. Жовтий фон. Гарна обкладинка. Взяв по передзамовленню. Теж, до речі, свіжачок. Свіжачок, свіжачок. Який місяць, на жаль, не пишуть. І останній випуск у цій пакуночці. Це Batgirls 16 випуск з Batgirl. Сподобався мені ця обкладинка, ця варіантка. Run Batgirls для мене достатньо спірний, достатньо неоднозначний, тому я його не збираю, хоча маю перший випуск і час від часу беру цікаві варіанточки, поповняю ними свою колекцію. До нових випусків претензій в мене немає, бо все-таки нові якихось видимих дефектів на обкладинках я не бачу. Отут, до речі, найсмішніше знову тут трошечки теж кутик кокнувся. А старенькі випуски по Batgirl прям в чудовому, не сказати, що в ідеальному, але майже в ідеальному стані. Прям дивує, дивує сучасний ринок. І, до речі, цим пакуночком я майже завершив свій ран Бетмена. Останній 136 випуск, походу, ще не приїхав. Якраз останній 136 випуск. На цьому зараз ран Бетмена 2016 року на паузі. Будемо підводити підсумки. В загальному посилочкою можу бути максимально задоволений. Усе доїхало в дуже гарному стані. Нема до чого доколупатися. Звісно, є нюансики з новими синглами, що вони приходять час від часу трошечки мінімально надщербленими кутики. Але я розумію, на жаль, такі речі трапляються і з цим, на жаль, нічого не подієш. Так, на жаль, працює сучасний ринок коміксів. Приходять до власників, які передзамовляють навіть без картону і без целофанчику, без пакетиків, тому час від часу сингли трошечки страждають. Лайк, вподобайка продавцю магазину WTF Comics Аукціон. Дякую за терплячість. Так, я знаю, час від часу я затримуюсь з оплатою деяких передзамовлень, але дякую за терпіння продавцю. Респект, повага за терплячість, бо буває, що з грошима не дуже і прострочую сроки платежу, але сплачую більш-менш вчасно, коли сам озвучую ці дати, коли зможу заплатити за все повну оплату. В принципі, дякую за співпрацю. Як завжди, все на найвищому рівні, тому підписуйтеся на Instagram WTF Comic Аукціон. Там все дуже круто, дуже гарна взаємодія з клієнтом. Нема до чого доколупатися. Запаковано теж на вищому рівні. Лайк, вподобайка. Купуйте американські комікси. І про наші мальописи також не забувайте. Ось таке вийшло трошечки сумбурненький відосик. Все-таки записую літом, спека. Доводиться записувати при закритих вікнах, коли реально дуже-дуже спекотно, щоб лишні шуми вам не заважали переглядати цей відеоролик, цю відео розпаковочку. Тому підписуйтесь на канал, лупіть лайк, вподобайку, поширюємо україномовний контент, залишайте коментарі, як вам обновочка. Також, народ, не забуваємо, що у нас війна, тому по можливості донатьте на ЗСУ. Перевірені реквізити є в описі до цього відео. Усе буде Україна, ми обов'язково переможемо. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте! І також на мій інстаграм. Підписуйтесь, аукціончик, посилання буде в описі. І на телеграм. Там я публікую частіше більше про комікси, всякі цікавинки, всякі новини. Ще раз дякую за перегляд. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high on to now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.